Добрий день, шановні батьки! На наступному занятті ми з дітками будемо робити шумовий оркестр. Тому прошу допомогти вам вашій дитині до цього підготуватися. Нам знадобиться звичайний пакетик, який треба буде надути. І зав'язати. Ми з ними будемо робити ось так. Знадобляться також дві палочки. Їх можна буде замінити або столовими ложками, або олівцями. Чи може ще чимось, чим ви можете придумати. Дякую вам за увагу!